Так, всім доброго дня. Вирішив зняти коротеньке відео, поки є можливість. Не знаю, як буде спроможність викладати якби в цьому році відео чи не буде. Тому що в нас війна, всі прекрасно знають. Але зараз, ну, трохи не про це. Вирішив я зняти все ж таки відео більше для себе, тому що воно в мене залишається відео, якби на пам'ять. Е, ось це зараз тут орю, це тут був ячмінь. Ячмінь тут вродив, майже сімдесят п'ять центнерів дав. Е, ну, точно будемо ми знати, звичайно, коли е, здасться ячмінь, але е, приблизно ми важили декілька прицеп і, рахуючи по прицепам, то приблизно вирахували, що від сімдесяти до сімдесяти п'яти центнерів. Ну, скоріше всього, ближче до сімдесяти п'яти. Е, тобто, ну, всі прекрасно розуміють, що таке сімдесят п'ять е, центнерів з гектарів, коли дає пшениця чи особливо ячмінь. Тобто, там видно, стерня доволі таки масивна, е, тому що оброблялася там і фунгіцидами. А, до речі, забув я ще сказати, тут ячмінь по ячменю. В прошлому році тут ячмінь дав е, приблизно шістдесят центнерів. Е, я можу і помилятися, ну приблизно так. Е, але вирішили посіяти ячмінь по ячменю по причині того, що, ну, як ви бачите, це поле знаходиться біля села. І щось сіяти на кшталт кукурузи тут неможливо, тому що, ну, її виламують. Попросту декілька, два-три гектара як мінімум виламують і нічого з цим зробити не можна. Але добре, вернемося до оранки. Орю я Масей Фергюсон шістдесят сім тринадцять, е, орю п'ятою е, пониженою. Е, ну, швидкість приблизно вісім кілометрів за годину, але ориться дуже важко. Як бачите, обороти падають. Ну, два роки підряд ячмінь по ячміневі і Тут ще й поле нерівно, ну як видно, тут такими ярками воно йде. І виходить, там, де якби рівніше, він йде краще, а там, де схили, і, ну, йде під навантаження. Ориться по-різному. Це перша нормальна оранка, скажімо так, цим плугом. Плуг Оптікон майстер, майстер чотири чи три плюс один правильніше, з предплужниками, універсальними предплужниками. Ми ним орали вже зимою по, скажімо так, коли вже мороз був, болото, ну волога велика, там в мене є відео, кому цікаво, можуть подивитися. Тут ми спробували його якби налаштувати, але дуже важко якби нам піддавалося воно. Ну як не то, що важко, а не так, як е, на звичайному плугові, що буквально там декілька проходів і все, і плуг налаштований. Тут як оборотний, е, там докидає, не докидає, ну важко. Тим паче тут якби ярки йдуть, то важкувато налаштувати. Що хочу сказати, ось така картина, є де-не-де солома. Ну, і так як загальний фон подивитися, то в принципі тут, ну, гарантовано можна сказати, дев'яносто п'ять відсотків стерні прикидує. Ще раз нагадую, тут сімдесят п'ять центнерів вродив ячмінь. Е- Розкидувалися валки, тут комбайном убирали клас Командор сто чотирнадцять ка ес, я убирав. Е- мульчувача немає, тому мульчували вже потім. Е- до, у нас є мульчувач до ем те зе, е- чіплявся, проходилися валки, і воно так його, ну воно більше не мульчує, той мульчувач, тому що там ріжучий апарат уже, е, скажімо, ну, в плохому стані. Він більше якби той мульчувач, ну, розкидає. Тому ось така приблизно оранка. Оранка, ще раз нагадую, це дві тисячі двадцять другий рік. Рік якби для України і в цілому як для України, і особливо для аграріїв дуже важкий, тому що кругом йдуть бойові дії, багато неубраного. Але е, всі ми не покидаємо надії, е, стараємося продовжувати вести фермерську діяльність.
Е, косити, обробляти ґрунт, сіяти. Ось так. Ну, ще раз показую, ось так плуг іде. Ну, така собі, на чотири з мінусом приблизно. Тому така цей. А, ще забув сказати, ходжу із, ну, звичайно, увімкненим переднім мостом і, е, із блокуванням заднього моста. Тому що, ну, важко йдеться, пробуксовується. Йде постійно в пробуксовку трактор. Ну, ось так проходить процедура. Вже виорав тут, тут шістнадцять гектар, виорав я вже більше половини, скажімо так. Тому отака картина. Так, добре, буду далі орати. Ось така виходить оранка. Не ідеально, геть і близько. Не можу я добитися, щоб було ідеально, але в мене є така підозра, тому що тут два роки ячмінь по ячменю, е, тільки дискувалося, поле заїжджене, і там, де м'якше поле і не зриває сильно підошву плужну, то воно більш-менш рівно. А то буває прям два середніх корпуса більше бере, два крайніх. Тобто, ну, закономірності нема. Пробую я регулювати по-різному, ну, ось так. Глибина, ну, тут в цьому місці трохи менше двадцяти п'яти сантиметрів. Спочатку ми виставляли двадцять п'ять законних було, але, як бачите, тут поле нерівне і чим е, нижче йти, чим більші підйоми, і тракторі дуже важко. Тому прийшлося трохи вимілити, ну я думаю, в районі двадцяти чотирьох сантиметрів тут законних є. Десь так. Зайду ще поближче, покажу фон.
Звичайно, не іноземні плуги, ну, вже на щось похоже. Е, одразу скажу, для того, щоб перекидувало таку стерню, потрібно орати двадцять сім сантиметрів. На даному полі, при даному, скажімо, консистенції ґрунту ми перевіряли. По налаштуваннях предплужники ось тут три згори отвора, ну так, скажімо так, ну, як бачите, він приблизно е, заглибляється до десяти сантиметрів, можливо, навіть менше. Е, тут якби вже край поля, тут не зрозумієш, ну ми так приблизно регулювали сім-вісім сантиметрів, тому що, е, ще раз нагадую, поле після ячменя, тому воно твердовате. Так можна, в принципі, до десяти сантиметрів. Хто знає, по налаштуванню предплужники йдуть е, на старих ораних ґрунтах десять сантиметрів, на піщаних ґрунтах дванадцять і на, скажімо, коли розгорюєте нові поля, цілину розгорюєте, там сім сантиметрів. Ну, ми тут виставили приблизно вісім сантиметрів, тому що поле твердовате. Що по іншим налаштуванням, це все індивідуально, скажімо так. Я просто покажу візуально, ось так, кому потрібно. Витки щитати я не буду. Ну, ось так. Предплужники, як тут універсальні стоять. Стоять відвали Текрон, тому що ми зимою орали, так поставили їх. Ну, земля, як бачите, злегка волога, тому що частково налипає. Виставлено плуг чотири по тридцять п'ять сантиметрів. Ось тут. Е, там були проблеми зимою з усіми регулюючими гвинтами, їх гнуло постійно. Ну, зараз начебто не таке навантаження, тому що зимою орали, там глиби виорювало. Ось так. Приблизно це все виглядає. Такий плужок. Він якби достойний своєї уваги. Скажімо так, є деякі зауваження, так як це український виробник, але Е, що я вам хочу сказати, тут практично комплектуючі усі е, леміг, е, відвал е, і, ну, звичайно, долото, воно йде іноземного виробництва. Там, якщо я не помиляюся, Франк, виробник і такі інші. Тобто, в принципі, робочі органи, вони йдуть іноземні. Е, сама рама, я так розумію, кронштейни кріплення, може стойки, можливо, вони йдуть, е, ну, нашого виробництва. А робочі органи основних корпусів, це сто відсотків вони йдуть іноземному, тому що там вибито, коли ми їх знімали, там і на болтах, і на самих відвалах, там, якщо я не помиляюся, Франк. Тому ось так. Е, жара тридцять градусів, мабуть, мабуть, і більше. Ну, трактор оре відносно нормально. Буду орати далі. Думаю, ще пару оборотів зроблю і буду їхати на базу. Так, всім дякую.